Вітаю всіх! Сьогодні хочу розказати про портал, який відбудеться завтра, 12 грудня цього року. По-перше, хочеться сказати, що це за портал. В цей день, тобто завтра, будуть балансуватись енергії чоловічі та жіночі. Якщо ми візьмемо якусь сферу життя, то майже жодна не обійдеться без балансу цих енергій. Також ці енергії можна назвати янгольськими та демонічними, внутрішнім чоловіком та внутрішньою жінкою, матір'ю та дитиною, інь і янь, анімус і аніма. <laughs> Тобто будь-яким чином можна назвати, але це значить одне й те саме. Тобто, коли світ та темрява поєднуються в нас, балансуючись таким чином, що ми себе почуваємо та ведемо по відношенню до когось екологічно. І на початку треба чітко розуміти, що ми відносимо до чоловічих енергій та що відносимо до жіночих. Чоловічі – це логіка, порядність, чесність, відчуття гідності. А жіночі енергії – це імпульсивність, це емоції, це наші хотілки. Так? Тобто, якщо у нас всередині постійно перемагає логіка, перемагає дисципліна, наприклад, та дуже чіткі правила, коли ми зазвичай в більшості випадків робимо те, що потрібно, а не те, що хочеться, це значить, що ми живемо в більшості в чоловічих енергіях. Це прекрасно для бізнесу, для спорту, <laughs> наприклад, так? Але якщо ми ігноруємо свої імпульси, якісь, як я вже сказала, хотілки, так? Тобто ніби затикаємо свою внутрішню жінку або янгольські енергії, то виходить таким чином, що наша жінка внутрішня, вона пригнічена. Ніби на першому місці у нас внутрішній чоловік, і він вирішує, так, що робити. Та, якщо тобі щось хочеться, то потерпиш.
Якщо ми можемо так вчинити 1, 2, 3 рази, зрозуміло, що все в нас балансується. Але якщо ця ситуація становиться системою, то, звичайно, для внутрішньої жінки це дуже небезпечно. Чого? Тому що вона не почуває, вона не відчуває до себе любові, вона не відчуває уваги та що її потреби заохочуються. Таким чином, можна уявити, наприклад, жінку, яка завжди незадоволена тим, як веде її чоловік, реальний чоловік у житті або хлопець, постійно, яка його пилить, що ми називаємо, та незадоволена, намагається його якось виліпити, зробити трошки краще, ніж є він насправді. Чому? Тому що їй хочеться уваги. Уваги та щоб до неї прислухались. Тому наша задача збалансувати ці енергії, так? Ну, наприклад, якщо нам зараз хочеться відпочити, нікуди не йти, зараз така погода, так, сонечка майже немає. І, звісно, більшості, мабуть, якщо є час, хочеться полежати та нікуди не йти. Але наші справи, вони ніким не зробляться, тому ми починаємо відчувати оцей внутрішній конфлікт. Тобто, ніби мені і потрібно щось приготувати, наприклад, з їжі, а ніби і це мій обов'язок, якби так, якщо розцінити. Але я не хочу. Так? Тому, що з цим робити? Завтрашній день, 12 грудня, якраз той день, коли відкриється портал, коли ми можемо ці енергії допомогти збалансуватись. Мабуть, більшість розуміє оцей знак, який є, його називають інь-янь або інакше, коли одна рибка чорного кольору з білим очком і навпаки. Тобто правильно малювати, відображати цей знак, коли біла рибка зверху з чорним оком, а чорна внизу. І вони ніби за годинниковою стрілкою рухаються. Що значить цей глибинний знак? Все те, що я щойно описала. Тобто, коли ми демонічні енергії поєднуємо з янгольськими і таким чином створюємо максимальний взаємозв'язок між ними. Тобто, якщо нам хочеться спонтанно чогось, ми повинні прислухатись. Ми не можемо затикати свою внутрішню жінку, бо дійде до такого, що вона вибухне, так? І нікому не цікаво буде, що там далі. <laughs> Це можна шкодити і нам, і іншим, і Це не буде екологічно уж точно. Але так само і внутрішня жінка. Якщо вона буде завжди робити те, що хоче, не звертати уваги на свої цінності, цінності свого внутрішнього чоловіка, то, звичайно, відбудеться навпаки, тобто немає гармонії. І, звісно, якщо ми будемо свого внутрішнього чоловіка затикати, типу, ну це твої принципи, але я хочу зараз так, то, звичайно, буде перекос в іншу сторону. Таким чином, наша внутрішня жінка буде на першому місці, а внутрішній чоловік навпаки. Ну, щоб було зрозуміло, можу навести свій приклад. В якійсь історії я вже його розповідала, але мені дуже чітко подобається та дуже наглядно, здається, такий приклад навести. Тобто, коли я розумію, що хочу бігати кожного ранку, але сьогодні я встаю і розумію, що ну, це не пріоритет для мене. Тоді мої внутрішній чоловік та внутрішня жінка починають домовлятись. Тобто жінка каже, а я не хочу, а чоловік каже, а як же ж тоді буде гарна фігура та гарна форма, якщо ти не будеш бігати, наприклад, так? Або займатися якимось спортом. І як же ж тут знайти баланс? Так? Це і є, по суті, внутрішній конфлікт, який розвивається на будь-якому етапі, будь-якій сфері життя. Але я наводжу приклад такий. Так ось, як я домовилась? Так? По-перше, домовилась зі своєю жінкою на рахунок того, що ми будемо робити перерви, ми не будемо бігати кожен день. Я про себе кажу, так, <laughs> в ракурсі жіночих та чоловічих енергій. Та після пробіжки через деякий час можна з'їсти чогось солоденького, того, чого, наприклад, не завжди собі дозволяєш. Тобто, таким чином, мій внутрішній чоловік показав жінці, що він її поважає, що він не ігнорує її імпульси, що він її любить. А внутрішня жінка тоді поглянула на чоловіка з повагою, з тим, що дуже дякую, з вдячністю за те, що її потреби враховуються, і що загалом чоловік думає в першу чергу Про те, що потрібно жінці. Бо коли жінка дивиться на себе в дзеркало і бачить гарні форми, звичайно, це те, чого варто. <laughs> Варто пожертвувати якимись іншими моментами. Це один з прикладів. І я вам скажу, що в такий час, в такий момент з'являється мотивація, яка чомусь кудись пропала, але коли ти розумієш, що ага, зараз ми виконуємо це, а потім інше, і тоді всі в плюсі, всі задоволені. Таким чином з'являється мотивація піти побігати, бо далі я щось гарне з'їм, та, наприклад, післязавтра я бігати не буду. Це такий елементарний момент. Також слід дуже чітко розуміти про те, які принципи ви маєте. Принципи – це чоловічий аспект, це те, за що ви будете, ну, скажімо так, боротися або топити до кінця. Що мається на увазі? Наприклад, мої цінності, я дуже чітко їх розумію, це чесність та порядність по відношенню до когось та до себе. Тобто, якщо я розумію, що я зробила щось погане, я собі в цьому зізнаюсь. Я прийму в собі цю негативну сторону, тобто демонічні енергії. Давайте на прикладі. Я попала в ситуацію, коли мені вигідніше було б збрехати, тобто сказати неправду. Тоді всі задоволені, ніхто не ображається і все прекрасно. Але я розумію, що я маю найвищу цінність в цьому житті – це чесність. І якщо я зараз наразі збрешу через те, що так склались обставини, я в якійсь ступені себе зраджу. Розумієте? І оця зрада, якщо ми зраджуємо себе навіть в найменших моментах, вона потім виливається у внутрішньому конфлікті і у хворобах. Бо хвороба – це та енергія, яку ми затиснули. Вона не знаходить вихід, десь блукає, блукає і знаходить вихід в місці, яке найвразливіше. Тобто, якщо у нас найвразливіше це шлунок, наприклад, так, то цей внутрішній конфлікт, він потім вилізе через хворобу шлунку. І ми не будемо розуміти, будемо вважати, що ми щось з'їли не те, або щось, можливо, там, перенергували. А насправді це наше тіло показує нам, що ми щось робимо не так. Тобто ви бачите, скільки наразі у світі відбувається конфліктів, В тому числі війна, наша війна, яку ми розуміємо, що все починається з малого, так? Спочатку створюється якийсь внутрішній конфлікт, незгода з чимось, коли ми через себе переступаємо, робимо щось в розріз своїх принципів. І вважаємо, що, мабуть, так потребують ці обставини. Але насправді ми можемо вчинити у будь-якій ситуації згідно своїх принципів. Але, звісно, треба зважати на те, що все це має свою ціну. І коли ми відстоїмо свої принципи, ми повинні розуміти, що ми можемо щось втратити і повинні на це йти свідомо. Тому, якщо взяти ідеальну сполученість жіночих та чоловічих енергій, це, наприклад, буде звучати так, що я хочу зараз піти і щось зробити, наприклад, те, що буде імпульсом, а чоловік каже: йди роби, бо я тебе прикрию, <laughs> я як гора за твоєю стіною. І це все відбувається в нашій голові, розумієте? І коли ми самі собі гора за стіною всередині себе, ми розуміємо, що нам не треба чогось вимагати від нашого чоловіка, від нашого партнера, бо ми це маємо всередині. І скажу на власному досвіді, ну, по-перше, звичайно, в мене далеко-далеко ще є куди рости. Я не кажу вам, що в мене ідеально збалансовані, та навіть я не знаю таких людей, в яких ідеально збалансовані жіночі та чоловічі енергії. Але в цілому це те, для чого ми прийшли в це життя. Тобто збалансувати свою темну та світлу сторони. Так? Так ось, спочатку, коли я взагалі почула про ці енергії, що їх треба поєднати, що якось треба одружити свого внутрішнього чоловіка, внутрішню жінку, для того, щоб все гармонізувалось в нашому житті. Спочатку це здалось якось, ну, неправдоподобно, так? Тому що думаєш, ну добре, якщо, наприклад, твій чоловік грає в PlayStation <laughs> та кожну, наприклад, хвилинку намагається використати, щоб там пограти, а не відпочити, то яким чином, врівноважуючи всередині себе ці енергії, можна вплинути на поведінку чоловіка? Але річ в тому, що кожна людина, яка приходить до нас в життя, вона відображає нам нашу внутрішню ситуацію, так? Якщо у нас конкретний дисбаланс, то і людина, яка поряд, вона буде це відчувати та автоматично на підсвідомості вчиняти таким чином, щоб відобразити вам і показати, що у вас не так. Розумієте?
Це тільки треба спробувати. Бо тільки коли я спробувала, я побачила, наскільки кардинально все змінюється. Тобто людина починає самостійно змінювати поведінку по відношенню до вас. І саме в ту сторону, в яку вам треба. Розумієте, це типу того, коли ви психологічними якимись моментами робите так, маніпуляціями, робите так, щоб людина вчинила таким чином, як вам треба. Але це все відображається, ви ніким не маніпулюєте, ви просто в собі вирішуєте проблеми, грубо кажучи, в своїй голові. А реальність, вона підлаштовується під вас, і вона таким чином формується та змінюється, щоб відповідати вашому внутрішньому стану та становищу. Так ось, що треба зробити? По-перше, до завтрашнього дня або завтра потрібно виписати собі на аркуш темні та світлі сторони свого чоловіка внутрішнього та своєї жінки. Та побачити ось те, що ми кардинально не сприймаємо в собі, те, проти чого ми починаємо агресувати, супротив в чому, ось це найбільша сила буде. Ну, наприклад, якщо у вас викликає супротив момент, коли вам кажуть неправду, так, то і прям така агресія, тобто ви не можете спокійно це сприймати, то спробуйте знайти, в якому аспекті ви собі не доказуєте правду, так? В якому аспекті життя в цілому ви неправдиві самі з собою. І якщо приблизно зрозуміти, що таке темна та світла сторона чоловічих енергій та жіночих, так, то, наприклад, якщо це жіночі енергії, світла сторона – це імпульсивність, темна сторона – це злість. Так? Тобто в чоловічих енергіях це, наприклад, чесність, порядність та агресія. Чоловічі – це справедливість, це світла, жорстокість – це темна. Тобто, наприклад, щоб досягти справедливості у якійсь війні, так, треба взяти зброю та досягати чогось. Тобто ти не можеш чистими янгольськими енергіями перемогти жорстокість та темні енергії. І якщо, наприклад, жіночі енергії брати, то грайливість – це, наприклад, світлі. Так? Якщо ми беремо перебор, то виходить, що Темною стороною цього буде маніпуляція. Маніпуляція, яка буде вигодою тільки для тієї сторони, яка її використовує. Так? Тобто випишіть світлі та темні сторони одного аспекту жіночого та чоловічого, або інь та янь, так, свій. І подивіться, темні риси – це те, на рахунок чого вам треба попрацювати. Так? Перше – це прийняти в собі, що вони в вас є. Не сперечатись, а просто прийняти. Ви можете дуже чітко проаналізувати, яких у вас енергій більше. І дивіться, завтра 12 число, це одиниця та двійка. Одиниця – це чоловічі енергії, двійка – жіночі. Таким чином у нас будуть трикутники. Малюєте трикутники два, ділите навпіл та виписуєте світлі та темні сторони. В одному трикутнику у вас буде чоловічі енергія, в другому жіночі. І побачите саме, який трикутник у вас буде більший, ті енергії наразі у вас перебільшуються, так? І, в принципі, навіть ви можете взяти і цілеспрямовано, якщо у вас не вистачає жіночих енергій, ви прям дописуєте туди якісь аспекти, які ще хочете привнести в своє життя. І завтрашній день – це портал, в якому, коли ви направляєте енергію своїх думок, а думки – це енергія, це вібрація, ви направляєте на вирішення цього балансу. Таким чином, Всесвіт вам допомагає, він розуміє, що ви працюєте над цим. І він допомагає акумулювати та збалансувати ці енергії. Тому все, що завтра треба для себе розуміти, це прокручувати, прокручувати баланс цих енергій та приймати, сприймати, що ми вважаємо в собі таким негативним або не заслуговуючим на увагу. Дуже в багатьох є ситуації життєві, бо ми живемо на цій планеті і, звичайно, ми повинні, щоб жити, повинні якось заробляти, щоб існувати, є у нас якісь нюанси. Тому цей день максимально намагатись прожити в балансі. Наприклад, ви відчуваєте, що ви зараз хочете просто полежати, і це вам додасть сил. Потім, наприклад, трошки пізніше, або завтра приготувати щось, або там прибрати, або ще. Спробуйте прислухатись, бо останнім часом через велику кількість діл ми навіть не прислухаємось до своїх імпульсів, до своїх бажань. Ми іноді просто робимо, робимо, робимо щось, тобто чоловічі енергії йдуть в хід, а жіночі пригнічуються, пригнічуються. Тому завтра спробуйте прислухатись до різних енергій та вбирати їх в себе, вбирати та намагатись балансувати. Практики можуть підійти будь-які, ось типу того, що я вам розказала з бігом. Або, наприклад, до речі, інколи бувають такі ситуації, коли ти сам собі вважаєш, що ти щось повинен зробити, а насправді нікому це не треба. Ну, наприклад, візьмемо там на днях історія у мене була. Я розумію, що в мене в холодильнику нема чого їсти, ну бо мало чого їсти. І я так думаю, я ж хозяйка, мені треба приготувати, але не хочеться. Я питаю в чоловіка, він каже, та я не хочу, я хочу піти десь поїсти. Розумієте? І в мене відпадають всі питання. Моя внутрішня жінка задоволена, тому що ми йдемо в ресторан. Мій внутрішній чоловік також радий, бо він вирішив проблему. Розумієте? Він мені відповів, що ну, якщо ти зараз не хочеш, зробиш потім, а зараз я вирішу всі питання. Тобто, розумієте, він їй ніби піддакує. Так, так, можеш це зробити зараз. Ти ж жінка, ти ж квіточка. <laughs> Будь красивою та балуй мене своєю красою. <laughs> Тож я бажаю нам всім збалансувати нарешті ці свої аспекти, позбутись цих внутрішніх конфліктів, та хай завтрашній день нам в цьому допоможе. Дякую всім, хто прослухав. До зустрічі!